Вася, цей Андрій, де є Андрій?
Кіча, вот, бачиш? Вот воно.
Андрій, йди сюди, хвильку. Дивись, я включила чи ні?
Ей, та вибігай, чуєш?
Я включила чи ні?
Чуєш, дроп, іди сюди.
Ну так? Ні.
Це місце там, де, коротше, приклади на сонце. Бодя, добре.
Оп, зразу, зразу, тут не дасть.
Добре.
Ей!
Давай, Олексій! Тут?
Зряче все робимо, алло,
Владо!
Ого.
просинайтесь!
Реально. Не дай! Гол!
Бляха!
Все здорово, молодці!
Скільки був пенальті?
Гравців розбирає!
Я не.
Олексій! Ромчик, на підборі!
Якщо він так завжди ставити буде, то капець.
Бляха.
Нічого, здорово, давай, давай, давай!
Чекай, дроп.
Ром, підбір!
Як він то сейвив?
Тримаємо той самий темп, пацани, то все треба робити, саме не зробиться.
Бодя, до бровки!
І не буде потім, вже треба, вже!
Олексій! За спину, он туди далі! До заднього захисника, до крайнього! Біжи!
Наш, наш, наш!
Вася! Вася, йдеш!
Кутовий!
Бодя! Бодя!
Я кутовий, кутовий.
Тут лишаєшся! Дем'ян! Штрафну!
Малиш, можна пізнати.
Кутовий.
Ромчик, на підборі! Остап!
Ні.
Давай, давай, просто стань сюди і викинь.
Діти, кому налити воду? У мене є.
Набігайте!
Кому налити воду? Роман, в тебе є вода?
Де ти даєш?
Вот, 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 сюди м'яч і
Друга!
Так, так, так.
Доганяй!
Ходим!
А що?
Боже, я казав.
Браво, браво, Ром!
Рома, підбір, Остап!
Це велика
Бодя, не туди, Бодя, в штрафну! Отут не диви, щоб розіграшу не було.
Рома, добре!
Отут стоїть.
Хлопці, кому воду? Ти маєш?
Давай, ще, ще треба!
Вище, Олексій, вище, Ромчик, вище! Ще вище, Ігор! Вище!
Кіча, швидше, Кіча!
Та і...
Спокій, спокій, не спіши!
Отак, Богдан, отак. На прийомі ловиш його.
Давай туди, давай туди, пробуй, пробуй, бо вони тут все закрили.
Крок назад. Крок назад.
Давай, давай, вперед, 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 давай, давай, давай. Забирай від нього, що він свою в тебе забрав.
Здорово!
Легко!
Давай, Остапчик, твій, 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 Остап, твій, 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 твій.
Давид на місце!
Давай, Давід!
Добре, Дем'ян!
Нападаючий Демін, дроб. Зараз виходите двоє, двоє, двоє.
Маркіян, Маркіян.
Потім поміняй.
Так, то по позиції, там де грав.
Видно, що ти не вправо вправо. Чув? Я це говорю, що виходить всередину.
Легко!
Але бачиш, коли світло стоїть там, і там треба стоїть стоять. Давай. Кіча! Дробка! Де ти? Виходь, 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 виходь.
Вище, вище!
Брат, ти тобі вийти, ти будеш включений в гру.
Олексій! Ігор!
Ти якусь фігню розіграш.
Вище!
Все нормально. Адрік, Адрік, то не твій гравець, Адріан!
Перший м'яч. Ромчик, боротись треба, Рома!
Та вперед, вперед!
Хлопці, забираємо, забираємо!
Хто, хто, хто? Тимофій, давай!
Що ми п'ятерку граємо?
Вася, назад крок! Добре! Молодець, Дем'ян!
Рома, давай! Забирай! Давай, Ігор!
Назад поверни, Вася! Ігор!
Виходь правого фелом.
Ігор! Давай, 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 давай.
Давай, швиденько, швидко йди міняй.
Швидше!
Давай, давай, все правильно. Цепляйся!
Остапе!
Треба було.
Моха, ти нормально зараз будеш грати, що ти все.
Що ти
Туда, давай, пробуй!
Остап! Остап, до мене! Сюди цей.
Добре, молодець!
Стає, Остап.
Давай, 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 підйом.
Давай! Блядь.
Іди сюди, Остап.
Ах.
Давай, давай. Вася, поміняйтесь, поміняйтесь знову з Давидом.
Відкрито рахунок командами Куликів та Рух.
Дай свисток, Олексій.
Гол забила команда дитячо-юнацької спортивної школи Рух.
Коротше, цей, що перекладина закриває тобі очі і тобі не сліпить сонце в очі. Що? От дивись, ти можеш тут стати, тобі сліпить. Підійди ближче. Ось так. Во.
Бляха, я чуюсь, де
І можна так дивитися. І не сліпить. Трохи світло, типу вниз. А ти вниз не дивись. Ладно, то я якось.
Що вас двоє тут? Єва! Єва! Вище!
Опа!
Не кричіть, вибийте просто, що вибити.
Лізь!
Піджимайте.
Позиції!
Грай, грай! На м'яч дивись.
Ей, давай, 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 по гравцю, по гравцю грай, по гравцю грай.
Корпус!
Добре.
Спокій, пауза!
Олексій, на м'яч дивись, ти дивишся, де суперник.
Пауза. Адріан, Адріан! Сиди чуть-чуть відпочинеш. Міняй право.
Артемчик, не потягни ногу, не роби так, не треба. Воно не вартує нічого.
Бодя, з ким ти граєш? Бодя. От той там було. От спокійно.
Включися там трошки!
Пішов, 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 пішов. Пішов, пішов. Давай, Давід!
Нічого, ні, був, тихенько.
Вася, піди в штрафну, Вася.
Для чого?
Вася, піди в штрафну. Давид.
Так.
Богдан, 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 от сюди. Дем'ян, в штрафну йди туди.
О, четвірка.
Відходь, відходь, відходь.
Дем'ян, туди йди.
Дуже. Виграти. Здорово! Розганяй! Позиції, позиції!
Курва не дасть і все.
Є зараз міняють.
Бодя, Бодя, сюди.
Добре, зараз м'яч вийде, поміняють.
Давид, Давид, вони не перейшли. Дай паузу, щоб перейшли хоча б.
Так.
Сил нема вже.
Де цей наш дев'ятий номер? Вот, зараз тут чули. Раз, два, три, готуйтесь, зараз вийти. Чули? Молодчин. Стати справа. Чули троє?
Бодя, Бодя!
Чули?
Іди сюди. Тимофій, виходь.
Фіча, Мелещук.
Виходь.
Та куди ви йдете? Стійте тут, ви зараз готуєтеся виходити, алло.
Женя, Женя, міняєш Маркіяна. Маркіян!
Нас дуже дира всередині!
Маркіяна зараз поміняю.
Треба прощатися. Сідай, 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 сідай. Здорово.
Бей, бей!
Спокій, пауза! Вліво, вліво, вліво розганяй! Вот так. Заходь! Заходь! Тільки виважено!
Дуже легко. Маркіян!
Сзади, сзади!
Ззаду!
Не спіши, ліво там сама пустила.
Дем'ян, де твій гравець? Дем'ян!
Зараз виходить. Тише, Мелещук, готуйтеся.
Вище!
Давай! Давай!
За мій свою получу.
А то.
Здорово! Дотик. Добре.
Двоє!
Балушка!
Давай!
І дай, бро.
Вася! Вася! Йдеш вперед!
Ти ще ні.
Вась!
Давай, давай міняй. Або ні, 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 хай ще пограє, хай ще пограє.
Олексій! Граєш всередині! Сядь всередину!
Давай! Вась!
Вася! Під захисники! Не спіши! Тимофій! Ти лівого захисника граєш! Що ти спиною йдеш? Нічого не дивишся! Та вот атака йде, допомагай!
Йоптор.
Давай!
Ні, Боха, там не був хлоп.
Бодя, Бодя!
А тут от треба було самому грати.
Тимофій!
Вперед треба, вперед треба!
Зараз Ігора поміняю.
Давай! Давай!
Ей!
Давай! Давай!
Йдеш, подаєш, Давид!
Нижче сіли, нижче!
От йдеш, він лівого півзахисника.
Ти зараз виходиш, 29.
Ігор! Полосатий.
Зараз подадуть. Дем'ян!
Вася, та йди!
Та йди в штрафну, ти високий!
Вась! Де в штрафну?
Та йди туди, Богдане! Олексій! Змістись сюди! Що ти там тримаєш? Олексій! До гравця! Та до гравця!
Дуже низько, Ігор рухається за півбоком. Один, один, Саєць, Саєць, Саєць! Та ближче, Саєць, не дай йому вилізти звідти, все.
Іди сюди!
Давай.
Іди сюди! Ігора міняй! Ігор!
Артемчик, спокійно, спокійно.
Ти вийшов, кликни його! Міняй!
Що, Данило?
Данило! Данило!
Данило, зійди!
Давай, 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 давай.
Та Данило, зійди!
Є, нема.
Та хорош!
Саєць нижче, Саєць!
Де, йди, йди!
Хлопці, давай! Добре!
Де Вася, йди?
Перший м'яч!
Та...
Олексій! За спиною, Богдан! За спиною гравець відриває! Ромчик!
Саєць, Саєць!
Ромчик! Нижче! Остап, туди, туди!
Маркіян! Лівий захисник!
Ні-ні-ні, ні, лівий пів захисник. То що
Перший м'яч! Вася!
там грає? Ти йому скажи тільки, сказав.
Та боротись треба! Боротись треба за м'яч!
Що ви там альокаєте?
Вася, біжи, Вася! Вибий, вибивай! Та гев! Вася, викопни там м'яч!
Ей! Міняй, Маркіян! Маркіян!
Успокойтеся, господи, дитина навіть близько не дивилася на той м'яч. Хто ти? Ти Марійської цей?
Я тут вратарь же реально то не впав.
Можемо по таку справу грати, треба домовлятися.
Бодь! Чуть-чуть. Прикрий м'яч корпусом.
Таке вигадуєте на ходу.
Вже без я розумію. Але збережи м'яч. Подивись навколо, вас відбирають, ви не чуєте.
Дава, та візьми наш!
Наш м'ячик, Давид. Вася грає, Ромчик, підтримуй його.
Вася! Де, де, де?
Підтримуйте!
Де, де?
Підтримуй, Богдан! Богдан! Олексій!
А не кидай.
Вийди!
Вен!
Позиції! До кінця дограти!
Вася, твій, Вась, перелетить, перелетить! Йди, йди!
Помагайте йому!
Наш, наш, наш!
Кутовий! Кутовий! Бодя, залишайся! Богдан! Василю, йди в штрафну!
Де на дальню?
Василю, йди в штрафну! Олексій, та йди поборися, не будь таким. А якщо всі почнуть одночасно говорити?
Давай!
Здорово!
Страхуй!
Давай сюди.
Давай!
За спиною, Богдан! Богдан!
Треба туди розвернутися. Йди, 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 дай йому по фланзі. По фланзі, по фланзі.
А, Богдан!
Таня все забирає, що вона йде. Дуже хорошо.
Вийди! Слухайте, ну відійдіть, будь ласка, ну відійдіть!
Йди, міняй на центральний нападаючий.
Зараз я відійду, будете керувати грою.
Адріан, йди, міняй лівого захисника.
Добре?
Два.
То ви бачите, що діти не можуть грати. Ну то ви...
Ти ще добра...
Для чого то під руку постійно?
Міняти? Ні, ти грай. Ти міняєш.
У фіналі за перше-друге місце рахунок стає 2-0 на користь
Все, Артемчик, відпочинь.
Сюди на турнір діти не грають.
Десь водичка є.
Гол забив Артем Богдан.
Та що ти робиш?
Тім, той братиком прям вічі собі.
Десь Бог так ворота тут, а він тут стояв.
Давай, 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 чуть-чуть підстрахуйте, пацани, рухаємося, живем тут.
Тоді ти такий просто
Не виключайтеся, ви ще нічого не виграли.
Вася, скуси того кучерявого.
Вставай, це. Хто ще не грав? Поміняй.
Треба головою, Балушечка! Давай, Кіча.
Поміняй всередині було.
Коси кучерявого.
2,5 хвилин!
Василю, грай, грай, Василь. Та нема кому, Ромчик! Ромчик! Ну нема кому!
Спокійно.
Подивись, підніми голову.
У протистоянні
Почекай, ей, серединка, я би хотів, щоб
Олексій!
янтарний
Грай.
порухалася трошки.
Яворів та дитячо-спортивної юнацької школи місто Шептицьке.
Давай, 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 давай. Ширше стань, ширше стань.
Арсен, поміняєш
Гол забила команда з Шептицького.
Хай є, можна передати.
24.
Ей, та віддай коротко, не переживай.
За спиною! Говоріть! Зліва, вон, ти бачиш, де він грає?
Давід, давай, давай, Давід, давай, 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 давай. Ага.
А Тимофій, коли йдеш, поміняй Дем'яна. Поміняй Дем'яна.
Та лиш...
Справа півзахисті. Чекай, чекай. Не буде 10 чоловік на полі. Буде пауза.
Да, точно, давай.
Пас дай, пас, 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 пас. Пас дай, пас дай. Ой-ой-ой.
Дем'ян! Дем'ян! Цей справа грає. Олег! Олег!
Артемчик, заспокійся.
Сюди, скоренько. Так.
Гарно.
Бодя, Бодя, йди до мене.
Макс!
Куди я?
Ходи сюди. Стай, стай. Ти мене право захисника. Ходи, ходи сюди.
Де м'яч?
Ти. Як тебе звати? Ну, я ж кажу, Матвій. Макс.
Вище, Арсен! Арсен! До м'яча, Арсен! До м'яча йди.
Молодець.
Де Вася, йде, кот?
Один, давай, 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 давай.
Та що він робить?
Закривай, закривай!
Вище, Арсен!
Давай, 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 допрацювати до кінця!
Де?
Ще, Арсен, молодець!
Давай, підйом!
Молодець, Арсен, все, за м'ячем. Добре, молодці, молодці.
Де?
Остапчику, он туди підійди до гравця. Ні, ні, от щільніше, так. Дивись, щоб за спину тобі не закинули.
Ей, давай, давай, живем!
Остап!
Живем, живем.
Остапе, перед! Остап! Перед собою тримай гравця, не перед ним.
Слухайте, чуєте, ви якщо зараз будете відкриватися, але без лишнього. Без всякого піжонства.
Рома, вийди!
Піжонства і так далі. Чули?
Добре, нажало.
Чули мене? Радійте, радійте.
Дід подякую. Вставайте, нема чого журитися.
Матвій.
І подякуйте хлопцям.
Молодці.
Пожміть руку суперникам. Алло! Сюди підійди.
Закінчилось протистояння між футбольним клубом «Рух» та футбольним клубом «Кулик» СМТ «Куликів».
Підходимо, подякували. Підійшли, подякували.
У запеклій боротьбі
Не розстроїмо.
перемогу здобула футбольна команда «Рух».